Ich guck ganz kurz, ob man was essen kann, Digga.
Це вид із зверху із Bundestag, із купола. Ой, як гарненько. Такі старі будівлі цікаві. На рівні якого поверху? 11-го. Купол. Все як положено. Привіт. Да, Bundestag — це сила. Якраз на засіданні обсуждали питання фінансування, майже як на Україні. Чуть-чуть і побились би. От таке. Гарна погода сьогодні. Гарний німецький флаг.
Ja, du meinst die Schuhe.